Уплав через Тису. На Івано-Франківщині співробітники Служби безпеки України спільно з Національною поліцією ліквідували чергову схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон.
Налагодив механізм незаконного перетину кордону сімдесятичотирирічний франківець, залучивши до його реалізації спільника. Як встановили правоохоронці, організатор за грошову винагороду пропонував чоловікам призовного віку нелегально виїхати за межі країни. Такі послуги коштували десять тисяч доларів С Ш А з особи.
На особистих зустрічах із клієнтами один із фігурантів надавав детальні інструкції щодо маршруту втечі та супроводжував ухилянтів власним транспортом до Закарпаття. На місці туристів зустрічав спільник, який заселяв їх у готель і передавав подальші вказівки. За планом чоловіки мали вплав перетнути прикордонну річку Тиса, аби потрапити до Румунії поза пунктами пропуску.
Ес Бе У та поліція задокументували два епізоди злочинної діяльності, у яких зловмисники переправили через кордон трьох чоловіків. Під час обшуків у житлі та автомобілях фігурантів у Івано-Франківській та Закарпатській областях правоохоронці вилучили дванадцять тисяч доларів США, автомобілі Hyundai Santa Fe та Volkswagen Passat, які використовували для перевезення ухилянтів, а також мобільні телефони, флешки, картки, у тому числі іноземних банків.
Організатору вже повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Його взято під варту. Після завершення слідчих дій буде вирішено питання щодо повідомлення про підозру іншим учасникам злочинної групи. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».